З вчорашнього вечора окупанти обстрілювали Нікопольщину. Під ударом опинився районний центр. В місто прилетіло понад 40 ворожих снарядів. Людей не зачепило, проте є серйозні руйнування.
Пошкоджено 4 об'єкта комерційних, один приватний будинок, 13 багатоповерхових будинків і дитячий садок.
Прилетіло і у двір багатоповерхівки, в якій мешкають батьки Анастасії. Під час обстрілу подружжя ночувало у коридорі.
Полетели окна в подъезде в первую очередь, потом на балконе пробила нам полностью балконную раму. Отбилась потолок, у нас очень много, да, этих осколочков в потолке, в стене.
Уже вчетверте обстріляли ось цей район. Більшість мешканців звідси поїхали, їхні квартири безжально нищать окупанти.
Стекла постраждали, рядом будинок пострадала покрівля, потім пострадав этот фундамент. Ну, частково, в основному окна.
Марганецька громада також зазнала ворожої атаки. Окупанти гатили з градів та важкої артилерії, зачепили воду та електрокомунікації.
Без світла залишилося понад 10 тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у 40 тисяч сімей. На ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено.
На Криворіжжі ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт району не був обстріляний. Спокійно все і на прикордонній території.
За даними оперативного командування «Південь», підтверджені втрати ворога за добу складають два міномети, танк, гаубиця «Акація», зенітна установка та 5 одиниць автобронетехніки.
Також в небі над Дніпропетровщиною наші сили ППО знищили три ворожі безпілотники. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.